Важливе звернення Камали Гарріс, яке має почути кожен українець. Прийшов час показати її бачення щодо закінчення війни та яке ж рішення прийме по Україні. Лідерка виборчих перегонів у США розкрила всю правду про свій підхід до перемовин та домовленостей з Путіним. Також говорила, коли і як Україна може закінчити війну. Різка заява та гострі слова сколихнули багатьох. Переглядаємо все це далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Кандидатка-демократка у президенти та віце-президентка США Камала Гарріс раптово заявила дещо неочікуване про переговори щодо припинення війни в Україні із президентом-диктатором Володимиром Путіним. Цитую: «Перемовини на двосторонній основі без України. Ні, Україна повинна мати право голосу щодо майбутнього України», відповіла політкиня на питання про те, чи зустрілась би вона з диктатором для переговорів щодо війни. З її слів, завершення війни не буде успішним без участі України та статуту ООН у визначенні того, як виглядає цей успіх. До цього адміністрація президента США Джо Байдена відкинула можливість будь-яких переговорів із російським лідером. Але тепер, схоже, Гарріс натякає, що їм може бути місце, але лише коли за столом сидітиме Україна, аби це не був договірняк між США та Росією. Гарріс не змогла прямо відповісти, чи підтримує розширення Північно-Атлантичного альянсу, приєднавши Україну. Ось що вона сказала стосовно цього. Це все питання, які ми будемо вирішувати, якщо ми дійдемо до цього колись. А зараз ми підтримуємо здатність України захистити себе від неспровокованої агресії Арафії. Також Гарріс окреслила своє ставлення до ідеї віддати територію України Арафії. За її словами, США підтримують Україну не з міркувань благодійності, а тому, що це в їхніх стратегічних інтересах. Цитую. «Ми маємо захищати демократичні цінності та протистояти агресорам. Американський народ дуже добре знає, що означає свобода і незалежність. Агресія Путіна – це не лише атака на народ України, це також атака на фундаментальні поняття, як от суверенітет і територіальна цілісність», сказала віце-президентка Сполучених Штатів Америки. Вона переконана, що завдяки допомозі та підтримці партнерів Київ і сьогодні залишається вільним та сильним. Політикиня запевнила, що США продовжуватимуть працювати в ім'я сильного та стійкого миру, і жодні питання цієї війни не можуть вирішуватися без України. Гарріс наголосила, що пропозиція Україні віддати свої території в обмін на мир – ніщо інше, як капітуляція. І такий вчинок може лише заохотити інші авторитарні режими у світі до агресивних дій. Гарріс розкритикувала позицію кандидата в президенти від республіканської партії Дональда Трампа. Якби Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві, повторила Гарріс своє гучне висловлювання, маючи на увазі слова Трампа про те, що він може закінчити війну в перший же день свого перебування у Білому домі.
Він каже, що він може закінчити війну за один день. Знаєте, що це означає? Це означає капітуляцію, підкреслила Гарріс. Вона нагадала про те, що вона 6 разів зустрічалася з Володимиром Зеленським, запевняючи його в тому, що її підтримка українського народу непохитна. Окрім того, стало відомо, що Гарріс перед вторгненням РФ у 22-му році просила Зеленського обрати наступника. Тоді вона наголошувала, що президент Володимир Зеленський розробив план на випадок, якщо його ліквідують або захоплять у полон. Про це йдеться у книзі американського журналіста і редактора The Washington Post Боба Вудворда «Війна», витяги з якої наводить Washington Post. Вудворд стверджує, що під час Мюнхенської безпекової конференції Гарріс начебто переконувала Зеленського вдатися до дій на тлі військової загрози Росії. Серед них розробити план наступництва, який би забезпечив стабільність, якщо, за її словами, вас захоплять у полон або ліквідують. Напередодні «Таймс» опублікувало статтю, автор якої стверджував, що Гарріс у лютому 22-го року за лічені дні до повномасштабного вторгнення РФ в Україну відхилила запропоновану українською стороною ідею превентивних санкцій проти Москви. Також віце-президентка США Камала Гарріс розкритикувала Дональда Трампа за неправильне управління під час жахливого захворювання, яке у нас було до війни. Коментуючи інформацію, наведену у новій книзі Боба Вудворда щодо приватних розмов Трампа із Путіним, а також потайки переданої ним рашистському президенту партії тестів для особистого використання. Тоді вона про Трампа сказала таке: «Я вважаю, що Дональд Трамп хоче бути диктатором. Він захоплюється сильними чоловіками, і вони шиють його у дурні, адже він вважає, що вони його друзі. Вони постійно маніпулюють ним за допомогою лестощів та прихильності». Ну а тим часом розвідка США заявила, що РФ наразі зацікавлена у перемозі Трампа. Іран підтримує Гарріс. Росія та Іран продовжують кампанії з впливу на президентські вибори у США, але переслідують різні цілі. Москва хоче перемоги кандидата від республіканців, тобто Дональда Трампа, Тегеран – демократки Камали Гарріс. Про це пише Voice of America із посиланням на доповідь Офісу директора національної розвідки. Зазначається, що РФ і далі здійснює впливові кампанії, спрямовані на підвищення шансів Трампа на виборах та підрив кампанії Гарріс. Водночас Іран зосереджений на підтримці Гарріс і ослабленні Трампа, що включає хакерські атаки на компанію Трампа, за якими стоять троє іранських оперативників. За даними американської розвідки, Китай поки не втручається у президентські вибори, але намагається вплинути на громадську думку щодо кандидатів на місцевих виборах, які виступають проти інтересів Пекіна, особливо тих, хто підтримує незалежність Тайваню. Зазначимо, що Гарріс випереджає Трампа на 2 відсоткових пункти. У віце-президентки значно вища підтримка серед жінок. Ну а тим часом, як більшість чоловіків підтримують екс-президента. Наразі ж, за останніми даними віце-президентки, кандидатка у президенти США від Демократичної партії Камала Гарріс випереджає республіканця Дональда Трампа лише на 3 відсоткові пункти – 46% проти 43%.
Опитування проводилося 4 дні і показало, що Трамп, який відставав від Гарріс на 6 пунктів у вересні, є кращим кандидатом із низки економічних питань. Респонденти називали ситуацію в економіці головною проблемою США. Близько 44% вважають, що Трамп має кращий підхід до вирішення проблеми вартості життя, порівняно із 38%, які обрала Гарріс. Серед низки економічних питань, які має вирішити наступний президент, близько 70% опитаних назвали вартість життя. Незначна частка опитаних обрала ринок праці та податки. Нагадаємо вам, що дослідження показало, що реалізація передвиборчих обіцянок Дональда Трампа збільшить державний борг США на 7,5 трильйонів доларів, тоді як обіцянок Камали Гарріс на 3,5 трильйони. До речі, за інформацією ЗМІ, Трамп уже зараз готується до можливої поразки на президентських виборах. Кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп є затятим критиком військової допомоги США Україні. Він закликає Київ укласти угоду з РФ. Україна побоюється, що перемога Трампа на виборах погіршить її позицію у війні з РФ. Трамп не раз говорив, що для завершення війни йому треба 24 години, але відмовлявся детально розповідати, як він це зробить. Минулого місяця він зустрівся з Володимиром Зеленським у Нью-Йорку. За словами Трампа, він добре знає Зеленського і дуже добре, навіть краще Путіна. З обома в нього хороші відносини, тому йому вдасться вирішити цю проблему швидко. Президент України у відповідь на передвиборчі обіцянки Трампа наголошував, що рашистського лідера не зупинити домовленостями. Він запрошував Трампа до України, щоб той на власні очі подивився про наслідки війни. Він запрошував Трампа до України, щоб той на власні очі подивився на наслідки війни. Минулого місяця Дональд Трамп викликав тривогу в Європі, коли під час теледебатів у Гарріс двічі відмовився відповідати на запитання ведучого про те, чи хоче він, щоб Україна виграла війну з РФ. Трамп нагадав, що в Путіна є ядерна зброя і, можливо, він її використає. До президентських виборів у США лишилося менше як місяць. Тому демократка Гарріс і її опонент-республіканець Трамп загострюють атаки один на одного. Однак наразі обидва кандидати мають фактично рівні умови у семи штатах, що вагаються. Саме ці штати, за словами експертів, і визначатимуть результати виборів у Сполучених Штатах Америки. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.